Вітаю вас у новому відео. Сьогодні продовжуємо і закінчуємо розбиратися з нерівностями. У минулому відео ми розв'язали 20 прикладів, тому даний приклад розв'язуємо під номером 21. Показникова нерівність 3 сьомих в степені х-5 більше за 3 сьомих. Основи степеня у нас уже однакові, але треба звернути увагу на те, що 3 сьомих у нас менше за одиницю. Це буде означати, що при переході до порівняння степенів знак нерівності зміниться. Друге, на що звертаємо увагу, що степінь 3 сьомих у нас одиниця, тому х-5 менше за одиницю. Це означає, що х менше 6. Ну і виходить виколота точка 6 і проміжок зліва, тому х належить від мінус нескінченності до 6. Відповідь Б. Номер 22. Завдання на метод інтервалів. 5 мінус х у квадраті поділене на х квадрат плюс х мінус 6 більше рівне 0. Тут ми кажемо, що чисельник 5 мінус х в квадраті дорівнює 0, а знаменник х квадрат плюс х мінус 6 не дорівнює 0. Перша дужка означає, що 5 мінус х просто дорівнює 0, і перший корінь буде дорівнювати 5. Якщо ми розв'яжемо квадратне рівняння, то вийде, що дискримінант у нас буде 1 мінус 4 помножити на 1 і на мінус 6, тобто буде 1 плюс 24 це 25, і знаходимо два корені х1, 2, буде 1 плюс мінус 5 поділене на 2, вийде 6 других, тобто 3, і мінус 4 других, тобто мінус 2. Це означає, що на прямій ми отримаємо три точки, замальована 5, і виколоті точки 3 і мінус 2. Але ще треба звернути увагу на те, що 5 ми знайшли з дужки, яка була у квадраті, тому цей квадратик відмітимо ось тут. І тепер, коли ми будемо розставляти знаки, починаючи з правого боку, поставимо плюс. І є таке правило, що точка, яка знаходилася з квадрату, тобто це називається друга кратність кореня, не буде змінювати знак на інтервалі. Тобто знову таки буде плюс, потім буде мінус і знову плюс. Замалюємо всі плюси, тому що знак нерівності більше. І виходить, що х у нас належить від мінус нескінченності до мінус 2, і потім від 3 одразу до плюс нескінченності, тому що два проміжки склеїлися в один. Таким чином ми отримаємо відповідь Г.
Номер 23, в принципі, аналогічний приклад. Х мінус 6 помножити на х плюс 2 в квадраті, поділити на х мінус 3 менше рівне 0. Знову таки кожну дужку розглядаємо окремо. Отже, х мінус 6 дорівнює 0, це означає, що х дорівнює 6. Далі х плюс 2 в квадраті дорівнює 0. Квадратом можемо знехтувати, тому х буде дорівнювати мінус 2. І х мінус 3 стоїть в знаменнику, тому не дорівнює 0, і х буде дорівнювати просто 3. Це означає, що перші дві точки будуть замальовані, а остання виколота. Але уважно, що 6 у нас найбільша. Далі точка мінус 2, вона найменша, але біля неї ставимо квадрат, тому що дужка була в квадраті. І точка 3 посередині, і вона виколота. Починаємо справа з плюса, чергуємо і ще раз чергуємо знак, а останній проміжок буде повторювати знак на інтервалі, тому що мінус 2 було в квадраті. Замальовуємо знак менше, у нас є єдиний мінус, але звертаємо увагу на те, що у нас є окрема точка мінус 2. Це означає, що її також треба взяти відповідь, тому що вона замальована. Х у нас буде належати від 3 до 6 включно, і ще додатково записуємо точку мінус 2. Це у нас буде відповідь А. Номер 24. Лінійна нерівність 0,2х мінус 54 менше за 0. Переносимо 54 вліво, точніше вправо, вийде 0,2х менше за 54. Якщо вам незручно працювати з десятковими дробами, то ми можемо всю нерівність домножити на 10. Вийде 2х менше за 540. Далі 540 ділимо на 2 і вийде, що х менше за 270. На прямій виколота точка і лівий проміжок, тому що знак менше. Виходить, що х належить від мінус нескінченності до 270. І це у нас буде відповідь Г. Номер 25. Х плюс 4 помножити на х мінус 8 більше за 3 помножити на х мінус 8. Насправді ми можемо скористатися тим, що х мінус 8 є спільний множник з обох сторін, перенести все в одну сторону і винести цей множник за дужки. Але давайте для точності просто розкриємо всі дужки. Зліва буде х квадрат мінус 8х плюс 4х мінус 32 більше за 3х мінус 24. Тепер все переносимо в ліву сторону. Буде х квадрат мінус 8х плюс 4х і ще мінус 3х, і потім мінус 32 плюс 24.
І це буде більше за 0. Ми отримаємо квадратичну нерівність х квадрат. Далі рахуємо подібні доданки: мінус 8 плюс 4 – це мінус 4, і мінус 3 – це буде мінус 7х. І мінус 32 плюс 24 буде мінус 8. Більше за 0. Можемо скористатися теоремою Вієта, сказати, що сума коренів цього квадратного рівняння буде 7, а добуток х1 помножити на х2 буде мінус 8. Це буде означати, що два числа, які нам підходять, в добутку мінус 8, це у нас буде число 8 і мінус 1, тому що сума додатня. Далі на прямій наносимо дві виколоті точки, мінус 1 та 8. Звичайним чином розташовуємо знаки справа наліво плюс, мінус, плюс. І замальовуємо плюси, тому що знак нерівності більше. Виходить, що х у нас належить від мінус нескінченності до мінус 1 і від 8 до плюс нескінченності. Якщо ми подивимося на варіанти відповідей, то це варіант А. Номер 26. Показникова нерівність 6 в степені х менше за 1/36. 6 в степені х переписали, а 1/36 це 6 в квадраті і перевернути, тому буде 6 в мінус другій степені. Далі ми можемо шістки прибрати, шістка більша за одиницю, тому знак нерівності не буде змінюватися, буде х менше за мінус 2. Виколота точка мінус 2, лівий проміжок від мінус нескінченності до мінус 2 не включно. І це у нас буде відповідь В. 27. Знову таки показникова нерівність 2 помножити на 0,3 в степені х менше за 0,18. Тут ні в якому разі не множимо 2 на 0,3, а навпаки скорочуємо всю нерівність на 2. Зліва залишиться 0,3 в степені х менше, якщо 0,18 поділити на 2, буде 0,9. Тепер намагаємося звести всю нерівність до спільної основи. Ліву сторону залишаємо без зміни, а число 9 сотих ми можемо записати як 0,3 і в квадраті. Ми отримали спільну основу, але звертаємо увагу на те, що ця основа 0,3 менша за одиницю. Це означає, що тепер, коли ми будемо порівнювати степені, знак нерівності зміниться і буде х більше за 2. Проміжок, виколота точка 2 і вправо від 2 до плюс нескінченності.
Відповідь Б. Номер 28. Х плюс 4 в квадраті менше рівне 16. Ніби можна сказати, що 16 це 4 в квадраті і просто прибрати ці квадрати. Але насправді так робити не можна, тому просто розкриваємо дужки за формулою скороченого множення. Буде х квадрат плюс подвоєний добуток 8х і плюс 16 менше дорівнює 16. Тепер 16 і 16 ми можемо скоротити, отримаємо х квадрат плюс 8х менше рівне 0. Квадратична нерівність такого вигляду розв'язується через винесення х за дужки. Буде х помножене на х плюс 8 менше рівне 0. І далі розглядаємо два варіанти, що х дорівнює 0 або х плюс 8 дорівнює 0. Саме дорівнює. Виходить, що х перше дорівнює 0, а х друге, якщо вісімку перенести, буде мінус 8. Малюємо пряму, дві замальовані точки мінус 8 та 0. Справа наліво розставили плюс, мінус, плюс. І знак нерівності менше дорівнює, тому замальовуємо мінуси. Тобто проміжок буде від мінус 8 до 0. Це у нас відповідь D. Номер 29. Х куб більше рівне х квадрат. На х скорочувати не можна. Можна перенести все в одну сторону, х куб мінус х квадрат більше рівне 0, і винести спільний множник за дужки. Це буде х квадрат, а в дужках залишиться х мінус 1. Це все більше рівне 0. І далі знову таки розглядаємо два варіанти, що х квадрат дорівнює 0 або х мінус 1 дорівнює 0. Це означає, що перший х дорівнює 0, другий х дорівнює 1. Малюємо пряму, малюємо дві замальовані точки 0 і 1. Але не забуваємо, що 0 ми знайшли від х в квадраті, тому 0 буде в квадраті. І це буде означати, що ми ставимо плюс, потім ставимо мінус, і потім повторюємо знак за рахунок такої точки, тому буде двічі мінус. У нас знак більше, ми замальовуємо плюс, але знову таки звертаємо увагу на ось цю замальовану точку, і ми її маємо приєднати до відповіді. Тому х буде належати від одиниці до плюс нескінченності, але додатково ще буде 0. Тому це у нас буде варіант з нулем, це буде варіант Г. Номер 30. Логарифмічна нерівність. 3 плюс логарифм за основою 2 від х більше рівне 0. Логарифмічна нерівність завжди починається з ОДЗ. Ми маємо сказати, що вираз всередині логарифму строго більше нуля. В даному випадку це просто х.
Далі виражаємо логарифм. Виходить, що логарифм 2 від х більше рівне, трійку перенесли, тому буде мінус 3. І тепер основна логарифмічна дія нам каже, що х ми маємо залишити зліва. Далі основа 2 більше одиниці, знак нерівності не будемо змінювати. І число 2 ставимо в степінь мінус 3. Рахуємо. 2 в третьому степені це 8, а в мінус третьому це 1 восьма. Виходить, що ми маємо намалювати окремо х більше за 0, окремо х більше рівне за 1 восьму. Перетин буде від 1 восьмої включно і до плюс нескінченності. Це у нас відповідь А. Номер 31. Знову логарифмічна нерівність. Логарифм за основою 0,4 від х більше рівне за логарифм за основою 0,4 від 2. Знову починаємо з ОДЗ. І знову це буде х строго більше за 0. Ну, зрозуміло, що двійку можна не писати. Тепер звертаємо увагу, що 0,4 основа логарифма менша за одиницю. Це означає, що тепер, коли логарифми ми бачимо однакові, нам хочеться їх просто прибрати, залишиться зліва х, справа 2, але знак нерівності обов'язково розвертаємо за рахунок умови, що 0,4 менше за одиницю. Тепер, зробивши малюнок, ми отримаємо, що х у нас більше 0, але менше рівний за 2. Тому відповідь у нас буде від 0 і до 2 включно. Відповідь Д. Номер 32. 1 поділити на х мінус 5 менше за 0. Насправді для нерівності не важливо, де стоїть х мінус 5 в чисельнику чи в знаменнику. Ми окремо виписуємо його, але через те, що знаменник, напишемо, що не дорівнює 0. Тому х не дорівнює 5, і це буде означати, що просто на прямій точка 5 у нас виколота. Але використовуючи знак менше, ми беремо лівий проміжок, і х у нас буде належати від мінус нескінченності до 5. Відповідь А. Номер 33. 2 в степені х більше за х квадрат. Знову таки на х не скорочуємо, а переносимо все в одну сторону. 2х мінус х квадрат строго більше за 0. Зазвичай нам незручно, щоб мінус стояв перед старшою степінню, тому ми домножимо всю нерівність на мінус 1. Мінус х квадрат перетвориться на х квадрат, 2х перетвориться на мінус 2х, а знак нерівності за рахунок домноження на мінус зміниться на протилежну, менше нуля. Тепер виносимо х за дужки, буде х помножене на х мінус 2 менше за 0. Виходить, що х1 дорівнює 0, х мінус 2 також дорівнює 0, х дорівнює 2.
За рахунок того, що знак нерівності строгий, то обидві точки виколоті 0 і 2. І далі стандартне плюс-мінус-плюс. Знак нерівності беремо останній, тобто менше, і замальовуємо проміжок від 0 до 2. А у нас знак був дорівнює. Так, так, так і так. І це означає, що точки у нас все-таки замальовані, а дужечки у нас мають бути квадратні. І це у нас буде відповідь Б. Не помиляйтеся. Номер 34. Зліва π поділене на 4 в степені х менше за 4 поділене на π в степені 3. Ми бачимо, що дроби в дужках у нас взаємообернені, тому один з них ми можемо перевернути за рахунок від'ємного степеня. Давайте лівий залишимо. А справа якраз таки дріб перевернемо, запишемо π на 4, але в степені мінус 3. Ми отримали спільну основу, яку вже можемо прибрати, але зараз треба звернути увагу на те, число π на 4 воно менше за одиницю чи більше за одиницю. Якщо π на 4 сприймати як кут, то це у нас буде 45 градусів і виходить, що ніби велике число. Але насправді, якщо сприймати π поділене на 4 як 3,14 поділене на 4, то даний дріб буде менше за одиницю. І в даному випадку ми вважаємо, що знак нерівності має змінитися, тому х буде більше за мінус 3. І виходить у нас мінус 3 в сторону більше, х належить від мінус 3 і до плюс нескінченності. Це у нас відповідь А. Номер 35. Х плюс 4 помножити на х мінус 7 більше за 3 помножити на х мінус 7. Тут давайте вже використаємо те, що у нас є спільний множник зліва і справа. Перенесемо все в одну сторону, не розкриваючи дужки. Тому буде мінус 3 помножити на х мінус 7. Більше за 0. Тепер вважаємо, що х мінус 7 – це спільний множник, який ми можемо винести за дужки. Тому у великих дужках від першого множника залишиться х плюс 4, від другого мінус 3. І це більше за 0.
Першу дужку переписали, у другій звели подібні доданки 4 мінус 3, тобто плюс 1, більше за 0. І таким чином нам дуже зручно сказати, що х мінус 7 дорівнює 0, тому х дорівнює 7, і х плюс 1 дорівнює 0, тому х дорівнює мінус 1. Наносимо напряму, в даному випадку виколоті точки, мінус 1 і 7, стандартні знаки плюс, мінус, плюс і знак більше. Тому замалювали плюси. Х у нас належить від мінус нескінченності до мінус 1 та від 7 до плюс нескінченності. Це у нас відповідь D. Номер 36. Логарифм за основою 0,5 від х мінус 1 більше за 2. Знову логарифмічна нерівність, обов'язкове ОДЗ. Всередині логарифму у нас стоїть х мінус 1, тому саме х мінус 1 строго більше за 0, а х строго більше за одиницю. Це наш перший факт. Далі. Знову таки звертаємо увагу, що основа логарифму менша за одиницю. Це буде означати, що коли ми будемо виражати дужку х-1 як число 0,5 в квадраті, то знак нерівності в цей момент має змінитися на протилежний. Рахуємо. 0,5 в квадраті – це 0,25. Перекидаємо одиничку, 0,25 плюс 1, вийде, що х менше за 1,25. І тепер робимо малюнок для ОДЗ і для відповіді одночасно. Пряма, одиничка виколота в сторону більше, і 1,25 також виколоте, але вже в сторону менше. Перетин у нас буде між ними від одиниці до 1,25. І це у нас буде відповідь А. Номер 37. 3х, що ділиться на х плюс 1, менше за 7, що ділиться на х плюс 1. Це нерівності, тому знаменники не скорочуємо, правило пропорції не використовуємо, а переносимо все в ліву сторону. Вийде, що 3х поділене на х плюс 1 мінус 7, що ділиться на х плюс 1, менше 0. Якщо зведемо до спільного знаменника, то вийде 3х мінус 7 поділене на х плюс 1 менше за 0. І тепер кажемо, що 3х мінус 7 дорівнює 0, х плюс 1 не дорівнює 0. Чисельник дасть нам 3х дорівнює 7, і х у нас буде 7 третіх. Знаменник нам скаже, що х не дорівнює мінус одиниці.
Але загалом обидві точки у нас виколоті, тому що знак нерівності строгий. Наносимо виколоту мінус одиницю, виколоті 7 третіх, стандартні знаки плюс, мінус, плюс, і знак нерівності у нас менше, тому замальовуємо середину, відповідь від мінус 1 до 7 третіх, і це у нас буде відповідь А. Номер 38. Мінус х, що ділиться на 5, більше 5. Здається, що такий приклад ми вже розв'язували. Ми домножимо спочатку на 5, вийде мінус х більше за 25, а тепер домножимо на мінус 1, вийде, що х, знак змінимо, менше за мінус 25. І це буде означати, що у нас є мінус 25, в сторону менше, х належить від мінус нескінченності до мінус 25. І це у нас відповідь А. Номер 39. 1 третя в степені х більше за одиницю. Показникова нерівність, тому нам треба звести і ліву, і праву сторону нерівності до спільної основи. Тут ми можемо згадати, що насправді одиниця – це будь-яке число в нульовому степені. В даному випадку зліва ми маємо 1 третю. Нам хочеться і справа отримати 1 третю. Але ця 1 третя буде в нульовому степені. Число 1 третя менше за одиницю. Це означає, що при порівнянні степенів знак у нас зміниться, х менше нуля. Ну і проміжок буде зліва від нуля, тобто від мінус нескінченності до нуля не включно. І це у нас відповідь А. Номер 40. Логарифм за основою 1 п'ята від х і більше 2. Починаємо з ОДЗ. Х строго більше за 0. Далі, знову таки, 1 п'ята менше за одиницю. Це буде означати, що х ми залишили зліва, 1 п'яту ми підносимо до квадрату, але знак нерівності змінюється на менше. Тобто вийде, що х менше за 1 25. І робимо малюнок. Строго більше за 0 і строго менше за 1 25. Проміжок від 0 до 1 25, і це у нас буде проміжок В. Номер 41. 1 іксова менше рівне за 1 третю. Знову таки, нерівність виглядає дуже просто, але через те, що це нерівність, ми не можемо не перевертати дроби, ми не можемо використовувати правило пропорцій, можемо тільки перенести все в ліву сторону і звести до спільного знаменника. Спільний знаменник буде 3х, до першого дробу додатковий множник 3, до другого х. Тому в чисельнику вийде 3 мінус х, менше рівне 0.
Знову таки, чисельник дорівнює 0, знаменник не дорівнює 0. Тому х дорівнює 3 і х не дорівнює 0. Тобто ми отримали замальовану точку 3, тому що знак не строгий, і виколоту точку 0, тому що знаменник завжди виколотий. Далі ми звертаємо увагу на те, що в чисельнику перед компонентом х стоїть знак мінус. Це буде означати, що починаємо ми наші інтервали зі знака мінус і далі їх чергуємо. Мінус, плюс, мінус. Знак нерівності менше дорівнює, тому ми замальовуємо мінуси. Їх у нас 2. І відповідь буде від мінус нескінченності до 0 і від 3 включно до плюс нескінченності. Відповідь Г. Номер 42. 10 мінус 3х більше за 4. Ікси залишаємо зліва разом з мінусом. 10 переносимо вправо. Мінус 3х більше за мінус 6. І домножимо давайте спочатку на мінус 1 для того, щоб написати 3х, але вже менше 6. Тепер просто ділимо на 2 і х менше, точніше ділимо ми на 3, і тому х буде менше 2. Малюночок 2 і вліво, х належить від мінус нескінченності до 2. Відповідь Д. Номер 43. 1 п'ята в степені х менше рівне за 1 25. Зводимо до спільної основи. Число 1 25 можна записати як 1 п'ята, але в квадраті. 1 п'ята менше за одиницю, в такому випадку знак нерівності при порівнянні степенів зміниться на протилежний. Вийде, що х більше дорівнює 2, замальована точка 2, правий проміжок, і тому х у нас належить від 2 до плюс нескінченності. Відповідь Г. Номер 44. Логарифм за основою 0,5 від 5 менше за логарифм 0,5 від х. Логарифмічна нерівність обов'язково ОДЗ, х більше за 0. Тепер давайте запишемо навпаки, щоб логарифм з х у нас стояв зліва, але тепер він буде більше за логарифм 0,5 від 5. Основа логарифму менша за одиницю, тому коли ми приберемо логарифми, знак нерівності зміниться і тому х буде менше за 5. Робимо малюночок, ОДЗ більше нуля, а сам х менше за 5. Х у нас буде належати від 0 до 5. Це була остання нерівність. Я думаю, що розв'язавши і передивившися всі завдання, уже питань по нерівностям не буде. Наступною темою, скоріше за все, будуть графіки та функції. Коментуйте, підписуйтеся, готуємося до НМТ.